Всім привіт! Сьогодні коротка інструкція про те, як використовувати філлер для волосся від La'dor. Перше вам потрібно судочок, у мене від квашеної капусти. Туди я виливаю половинку з цієї баночки для волосся довжиною до плечей. Додаю рівно стільки ж тепленької водички туди. Я роблю це на око, але краще брати по пропорції, тобто майже 2 столових ложки. Змішую це все і залишаю на декілька хвилин, аби перетворилось воно на щось схоже на гель. Наношу готовий філер на чисте волосся, вимите звичайним шампунем. Починаю саме з кінчиків, там продукту буде найбільше. Рухаюсь повільно до коренів і там зупиняюсь, не доходячи 5 см до шкіри голови. Волосся я закручую в таку гульку з допомогою резинки і одягаю звичайний пакет на голову для того, щоб створити тепловий ефект. Через півгодини змиваю і висушую брашингом з допомогою фену. Все як звичайно. Ось такий ефект у мене вийшов. Пишіть, як вам.